Наприкінці 19 століття у Катеринославі запустили перший електричний трамвай. Тоді вагончики рушили ще неквапливими вулицями міста, започаткувавши нову еру міського транспорту. Через 100 років, а саме у 1997-му, вже у Дніпрі, дві стилізовані копії катеринославських трамваїв відтворили за архівними кресленнями та старими фотографіями, зберегли всі історичні деталі та особливості. Наразі один з них встановили як пам'ятник, а інший працює на маршруті.
Цей трамвай на маршруті досить екскурсійний. Тобто ми бачимо, що з метою безпеки вхід закривається на ланцюжок. Закривається на ланцюжок. Ми маємо три високі ступеньки, тут, тому що таким чином літні люди, їм тяжко піднятися сюди. Ну, це ж вінтажний трамвай. Жорсткі скамеечки. Всього тут можна сісти 40 чоловік, а в стоячому виді ще більше.
Маршрут катеринославського трамваю обмежений, він курсує лише рівними ділянками. У дніпровському електротранспорті пояснюють, через конструктивні особливості підйоми для цього трамваю недоступні, тому він перевозить пасажирів лише від вокзалу до центра міста.